Чи можуть священики помилятися? Наприклад, на проповіді невірно, неправильно трактувати Писання або мати свої переконання в деяких питаннях віри, спеціально не зважаючи на офіційні догмати та офіційні відповіді церкви на ці питання. Іншими словами, пояснюючи по-своєму, думаючи, що так правильно. Дякую за запитання. Звісно, що священик помилятися може. Абсолютно будь-яка людина може помилитися. Людина може обмовитися, мати на увазі щось одне, сказати щось інше. Людина може бути втомлена, людина може бути невиспана, людина може бути недостатньо проінформована, і це може бути або з її вини, ну, наприклад, людина, якщо тут йдеться про священника, недостатньо добре підготувалася до проповіді, або не з її вини, от її раніше хтось ввів в оману, або надав їй якусь неправильну інформацію там стосовно того, якій кількості кілограмів дорівнює один талант срібла чи золота. А там, до речі, вага яйця від 28 до 36 кілограмів. Або золота, або срібла. Тобто, коли ми чуємо слово талант, це може бути дуже різна сума. Погодьтеся, 28 кілограмів срібла – це буде одна сума, і 36 кілограмів золота – це буде зовсім інша сума. Тобто, цей зазорчик вельми-вельми великий. Чи може священник помилятися? Я так розумію, що це питання з'явилося внаслідок частини вечірнього чаю, який був вирізаний і запощений, де я розповідав про те, що для того, щоб бути якимось чи катехитом, чи відповідальним за якусь групку, яка ділиться Божим Словом, то я казав, що для цього потрібно мати богословську освіту. І хтось там ображений, люди ображаються, коли зустрічаються з реальністю, написав, що але ж священик теж може помилитися. Звісно, що може. Тільки в тому, що я казав у тому ж ролику, я сказав про те, що коли людина до чогось готується, умовно кажучи, до того, щоб стати механіком, сантехніком, дизайнером, водієм, і вона готується, вона вчить якісь певні правила, тому що кожна сфера працює згідно якихось правил. І богослів'я працює також згідно якихось правил. Люди вивчають, як трактувалося Святе Писання, які є теорії, чим відрізняється Марко від Йоанна. І людина має певну освіту, певен базис має. Ми їхали після урочистості, яку транслювали, і по дорозі говорили, як минулого року, рівно рік тому, семінарист помітив певну помилку на одній там урочистості. І семінарист про це говорив. Чому? Він ще ж не священник. Ну так, але він, той семінарист, провчився 5 років в семінарії. І він знає, що ось так буде правильно, а отак буде неправильно. Чому? Ну, бо так книжка пише, так вирішила церква. Від самого початку брати і казати, що ні, Що б ти не вибрав, як би там не було, все буде правильно. Ні, це не так. Тому що є праворуч, а є ліворуч, є правильно, є неправильно. І так само в цій ситуації. Не можна казати, що і священник може помилитися. Так ясно, що може помилитися. Може помилитися будь-хто. Може і найдосвідченіший водій пропустити якийсь знак, і найдосвідченіший водій може заснути з кермом в руках, і хірург, який пройшов там вже сотні операцій, може зашити комусь там пінцет чи скальпель. І такі випадки, на жаль, трапляються. Але це є помилка. Але це не забирає того всього досвіду, який він пройшов раніше. Може помилитися – це одне, а не бажання вчитися і вважати кожну думку правильною – це зовсім інше. Зрозуміли мій посил? Сподіваюся, що так. Якщо що, кивніть головою, я зрозумію.